Всім привіт. Покажемо, хлопці вже розпочинають сіяти овес. Заволочили раз, кобилка віддихає, зараз сіють. Ще раз заволочили. Встань. Така кобилка. Вже десь має родити, десь років вісім, щоб вона втомилась. Десь на днях буде мати лоша по нашому булару. Але ще мусить працювати, мусить овес собі посіяти. Стій. Стань. Г. Го. О, куди пішов? Живіт має дуже великий. Стій. Мусить собі овес посіяти. Що інакше не буде. Якраз добре трохи пройдеться, та легше лоша мало. Зараз хлопці посіють і покажемо ще, як будемо волочити. Такий город десь сорок сотих. Зараз ще покажемо.
Але мусив.
Все, ми вже овес посіяли, кобелка вже пішла до роботи.
Йоно. Помаленьку, бо вже ще може вродити в ворона.
Вроди кинув фіру, ти, ти поїде.
Ну, то для неї, то не для мене. Для мене.
Трохи важко їй йти, вона потає.
Земля пухка, гай. Йоно.
Мусить працювати.
То для неї на зиму. Гай. Гай, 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 гай.
Ти, певне, перший будеш, ще ніхто не сіяв
Я не знаю. Гай. Гай.
в нас селі. Там вже сіяли в тіктоці, я вже видів.
Я то його поки не вродила, а потім сам буду кигати. Гай. Йо.
А в нас будеш перший.
Ах, після кукурудзи врати, гай. Гай. Гай, Гайся, гай. Йо.
Трохи перекуру.
Змучилася?
Та й так добре, що наша робить. За п'ять днів пройшло перечити. Гай.
Муся, а що в неї вихід є?
Гай, гай.
Швидше вроде.
Ну.
Нині пройшлася, завтра має бути.
Рубля надіємося, бо я вже сам ще замучився, вже п'ять днів чекаю.
Чорна ковелка має бути.
Гай, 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 дай Бог. Гай, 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 гай. Гай. Вийшли, вийшли. Я маю, гай. Ну, якби вміла говорити, вона б зараз мені розказала.
Вона б зараз сказала тобі, нащо ти її мордуєш.
Йо. Я маленька, легонька, йо, гай. Йо.
Ще трохи і підеш відпочивати.
Угу.
Завтра на роботу, завтра будеш віддихати.
Гай. Воно так, в принципі, особо в мене сильно не напружує. Для себе робить.
Вона і не робить.
Йо. Гай, гай. Гай, гай. Йо. Що є? Гай. Гай, та два сім. Гай, та.
Ну, землі я сам потаю на цілій капці.
Ну, йо. А то у нас є такий чоловік, що так виробляє трактор, так. Йо. А яка того року була, не?
Ну.
Ай, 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 ай. Ай. Ай, ай.